Не гостем в хаті кличу я добро, господарем любов, надіюсь, буде. Її просто будую у душі та правдою у світлі дня годую. Даремно мухи зла вже кружать наді мною. Я прийду згодом до орла, щоби злітати в небо, бо бути там у світлі днів завжди моя потреба. Нахабне зло приходить в душу, як руїна. Не хочу, так, не хочу я у серці злі в неправді днів. Я хочу мати зміни. Я хочу до добра, не хочу жити я в руїнах.